Дохід чотири-п'ять тисяч доларів в Україні. Міф чи реальність? Спочатку трохи фактів. Після двадцять четвертого лютого кількість людей, які хочуть працювати за вільним графіком, зросла на тридцять вісім відсотків. При цьому зарплатню понад тисячу доларів мають лише одинадцять відсотків українців, а тридцять п'ять відсотків залишились без роботи. Про що говорять ці цифри? Люди прагнуть заробляти більше, люди прагнуть не залежати від офісу, але вдається це далеко не всім. Тоді чому деякі купують нові квартири та машини, а інші ледве доживають до наступної зарплатні? Вся справа в діях. Раніше я теж відносився до дев'яноста відсотків людей, які заробляють тисячу доларів мінімум за три місяці. Але потім я почав пробувати себе в крипті і після постійного навчання, роботи і вдосконалення своїх навичок заробив свій перший мільйон доларів. Але, звісно, вони не були зараховані мені на рахунок за один день. Мій перший відчутний заробіток був тисячу доларів на місяць, але без жодних вкладень. Тепер я виробив власний алгоритм, який допомагає моїм учням повторити мій досвід. І, звісно, потім я хотів заробляти ще більше. І створив покроковий план дій для виходу на доход від п'яти тисяч доларів. По-друге, чим більше людей буде в екосистемі криптовалюти, тим більше ми будемо заробляти, тому це вигідно всім. Давай збільшимо відсоток людей, які добре заробляють разом, і щоб ти був у цьому числі. Реєструйтеся за посиланням нижче, і одразу ж після реєстрації я відправлю вам бонус – відеорозбір мого кейса, як я вклав чотириста доларів і заробив десять тисяч доларів за три дні. До зустрічі на цьому ефірі.